А хто сказав, що йти за Богом легко, що ця дорога зовсім не важка. Не буде холоду, не буде спеки, а нас носити будуть на руках. Бог буде посилати тільки благо, троянди перед нами проростуть. Не будемо терпіти голод, спрагу, страждання стороною обійдуть. А, сто, а хто сказав, що прийде тільки радість, бо Бог на себе взяв нашу вину. Послухайте, а я скажу відразу, хто йде за ним, платитиме ціну. Лиш той, хто не потрапив у бурю, водоворот його не затягав, хто не тонув в високих хвилях моря, дев'ятий вал його не накривав. Ніколи не терпів душевній болі і бруд йому не кидали в лице, не розуміючи Господню волю, для ворога цікавість не несе. Хто несе хрест, казати так не стане, що легко примивати за Христом, бо Він стикався із ворожим станом і знемагало зранене крило. Хто підіймався на свою Голгофу, на смішки ніс приниження людей, як за плечима стру, судять тебе строго, не, не раз тече гірка сльоза з очей. А хто сказав, що йти за Богом легко, коли війна, іде духовний бій, і ворог підкрадається здалеку, а Бог говорить. Доню, сину, твердо стій. бо йде війна іде за наші душі, протистояти треба у борні, то скільки сили просить Бога мусим для захисту в нерівній боротьбі, щоб не спинитись на півдороги, щоб Бог поміг нелегкий шлях пройти, щоб не впасти, вистояти в Бозі і до кінця. Щоб віру зберегти. Не раз в сльозах схилитись на колінах, щоб Бог поміг простити і ворогів, і щоб упали єрихонські стіни, і відвернув Господь відому гнів. А хто сказав, що легко йти за Богом, нехай до нас без сумнів, не підкрався. так, певно, Той говорить, ким керує гордість, і хто з гріхом до крові не змагався. за Богом йти, покласти треба душу, смиритись, прийняти Божий страх для себе вмерти, а для Бога жити. А це, повірте, ні, нелегкий шлях.